Сифон.
Агов, Нолику, допоможи вентилятор у комп'ютері змастити.
Не можу. Ми з Дім Дімичем привітання малюємо для його батьків.
Бачу, бачу, ти ще не втомився?
А, Сімко, добре, що ти прийшла. Скажи, як правильно, десятиліття весілля чи десятиліття весілля?
А, знаєш, ти напиши десять цифрами, а потім рисочку і ліття.
О, а вже ж! Та спершу воду поміняю. Я зараз. О, мама свою обручку забула. Ой, ай, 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 ай. Що я накоїв? А, я зіпсував татові з мамою усе свято.
Де? У ванній?
Там лежала мамина обручка, і я впустив її у рукомийник, і її змило.
Ой, усе пропало.
Нікуди вона не впливла. Хіба ти не знаєш, як улаштовано сифон?
Який сифон?
Це така вигнута труба під рукомийником. Вода з раковини потрапляє спершу до сифона, а вже потім зливається в каналізацію. Якщо кран закритий, не вийде вся вода. Частина її залишиться у сифоні. Так зроблено для того, щоб сморід із каналізації не потрапляв до квартири. Обручка набагато важча за воду, і якщо впустити її у злив, вона нікуди не дінеться, а залишиться на дні сифона.
Хм, тоді ще не все пропало.
Так, але як ми її звідти дістанемо?
Я плавати не вмію.
Спокійно, зараз усе влаштуємо. Дім Дімичу, нитки є?
Звісно.
Тягни, а я зараз повернуся.
Угу. Так не відремонтувати. Потрібне зварювання.
Татусе, мені потрібен ненадовго твій помагатор.
Оце так збіг. Мені він теж потрібен.
Масю, тоді я візьму твій помагатор.
Що?
Я хутенько.
Ей, куди? Будь обережною.
Як відомо, фіксики живуть, щоб допомагати машинам і приладам. Та прилади великі, а фіксики маленькі. Без інструментів їм не обійтися. Раніше фіксики використовували в роботі аби що – пір'їнки, ниточки, булавки. Тепер вони мають ранці-помагатори. У помагатору зберігаються найрізноманітніші інструменти. Достатньо натиснути кнопку, помагатор провернеться і з нього вискочить гак або магніт чи навіть парашут. Помагатори є у всіх дорослих фіксиків, а дитина спочатку має підрости і скласти іспит на право працювати фіксиком. Тільки після цього вона отримає особистий ранець-помагатор.
Ти що, просто так полізеш у сифон?
Не просто так.
А от так.
Коли я смикну за нитку, піднімай.
Що?
Вона каже, коли я смикну за нитку, піднімай.
Зрозумів.
Він каже, зрозумів.
І без тебе зрозуміло.
Вона каже, що і без мене зрозуміла.
Сімко, Нолику, дякую. Ви мене просто врятували.
Я кажу на те ми й фіксики.
Дім Дімичу, ти з ким там розмовляєш?
Ой, твоя мама повернулась.
Ні з ким. Гей, перетворюйтесь назад. Мені потрібна допомога. Я забув, як правильно? Десятиліття весілля чи десятиліття весілля?
Цифрами пиши.
Цифрами пиши.
А вже ж!